Чи не кожен із батьків рано чи пізно стикається із проханням дитини подарувати собачку? Це протистояння вічне малюка, що вимолює нового друга, і батьків, які категорично проти. Кожну зі сторін можна зрозуміти. Чотирилапий друг – це класно, та як би сумлінно дитина не дбала про нього, відповідальність за живу істоту повністю лягає на дорослих. Але є принаймні п'ять причин, чому дитині потрібен собака. Привіт! Ти на каналі Зоокомплекс, зараз розкажемо про все детальніше. А поки підписуйся, і якщо мрієш про собаку, ти знаєш, кому це відео показати. Кожен власник чотирилапого впевнений, що собака вдома – це суцільні переваги. У компанії такого друга люди почувають себе щасливими, особливо діти. Перша причина, чому дитині точно потрібен собака – це емоційна підтримка. Часто в такій формі та кількості, якій не завжди її здатні дати батьки. Багатьом дітям, зокрема підліткам у складні періоди, просто необхідна моральна підтримка, проте найчастіше вони намагаються тримати всі проблеми в собі і не ділитися ними ні з батьками, ні з друзями. А ось доброму хвостатому завжди можна висловити всі свої переживання. Він же спокійно все вислухає, не сваритиме і не даватиме непотрібних порад. Каністерапія – саме так називається метод психологічної допомоги, який практикується по всьому світу. Він реалізується у спілкуванні із собаками, оскільки ті володіють якостями, подібними до людських – емоційністю, здатністю виражати свої переживання діями, звуками, мімікою та реакцією. Ще одна причина – діти, які ростуть із собакою, мають сильніший імунітет. Ті малюки, які щоденно спілкуються із песиками, менше схильні до респіраторних захворювань і рідше не здужають. Усе через те, що змалечку вони контактують з більшою кількістю мікроорганізмів і просто адаптуються. Не менш важливою причиною подарувати дитині тварину є підвищена фізична активність. Особливо актуально це сьогодні, коли більшість дітей воліють проводити вільний час не з друзями на вулиці, а вдома за комп'ютерними іграми. Собаці ж потрібні як мінімум дві прогулянки на день, тому й чадо теж буде змушене гуляти. Це, само собою, прямо позначиться на його фізичній культурі і зробить сильнішим та витривалішим. Крім того, і самі прогулянки, якщо дитина втягнеться у процес, з кожним разом будуть дедалі довшими та активнішими. Причина номер чотири – формування відповідальності. Дитина, якій довірили самостійно доглядати вихованця, стане більш організованою і зрозуміє, що чотирилапий друг і його здоров'я залежать тільки від нього. Така довіра та усвідомлення своєї важливості сформують у дитини ще й впевненість у собі, адже коли хвостатий друг виконує всі команди маленького господаря, це позитивно впливає на самооцінку дитини і може стати в пригоді, якщо чадо сором'язливе і важко налагоджує соціальні контакти.
На думку фахівців, люди, які дітьми доглядали собак, потім виростають дуже спокійними і врівноваженими. Вони легко справляються із труднощами і вміють швидко та грамотно ухвалити важливе для себе рішення. І ще один вагомий аргумент: собака – це джерело справжнього дитячого щастя. Діти, що мають чотирилапого компаньйона, менш вразливі до стресу. Дивовижно, але ці хвостаті заспокоюють, знижують рівень тривоги, дарують відчуття потрібності. І, звісно ж, це незабутні яскраві враження від спілкування чи ігор у парку дитини з собакою. Хіба так багато потрібно для щастя дитини? От і все. Сподіваємося, що підкинули вам пару аргументів, аби завести нового друга. Підписуйтеся на нас, щоб побачитися знову, і діліться в коментарях, чи наважилися на заповітний крок. Головне, пам'ятайте, дорослі завжди відповідальні за своїх вихованців, адже вони теж діти. До зустрічі!